Апеляційний суд дозволив Трампу залишити Нацгвардію в Лос-Анджелесі. Перед тим окружний суд визнав дії американського президента із залучення нацгвардійців для придушення заворушень незаконними. У Сан-Франциско апеляційний суд 9-го округу Сполучених Штатів у четвер, 12 червня, дозволив президентові Дональду Трампу зберегти військовиків Національної гвардії Каліфорнії в Лос-Анджелесі на тлі протестів проти посилення імміграційного контролю. Про це повідомила інформаційна агенція Reuters. Таким чином, апеляційний суд тимчасово призупинив рішення суду нижчої інстанції, яке визнавало незаконним підпорядкування нацгвардійців Трампові та відрядження їх до Лос-Анджелеса і вимагало відкликати вояків з міста. Рішення апеляційного суду Сполучених Штатів Америки не означає, що судді зрештою погодилися з діями Трампа, але наразі командування Нацгвардією залишається за президентом. Раніше того ж дня окружний суд Сполучених Штатів Америки у Сан-Франциско визнав мобілізацію Трампом Національної гвардії Каліфорнії незаконним. У своєму 36-сторінковому рішенні окружний суддя Чарльз Бреєр наказав Нацгвардії повернутися під контроль губернатора Каліфорнії Гевіна Ньюсома, який ініціював судовий розгляд цієї справи. Це була короткочасна перемога Ньюсома, оскільки виконання наказу Бреєра було призупинено приблизно через 2,5 години після його оголошення. Варто зауважити, що колегія апеляційного суду з трьох суддів складалася з двох членів, призначених Трампом під час його першої каденції, та одного судді, призначеного президентом-демократом Джо Байденом. Колегія заявила, що у вівторок, 17 червня, проведе слухання для розгляду рішення Бреєра по суті.
Чин апеляційного суду, який називається адміністративним призупиненням, надає апеляційним суддям додатковий час для розгляду запиту адміністрації Трампа про блокування наказу Брейера, поки триває судовий розгляд у справі. Нагадаємо, що у суботу 7 червня Трамп мобілізував Національну гвардію Каліфорнії у відповідь на протести, що спалахнули у Лос-Анджелесі через імміграційні рейди. А в понеділок, 9 червня, глава Білого дому наказав морським піхотинцям Сполучених Штатів Америки підтримати Нацгвардію.